Привіт усім! Коротеньке відео хотів зняти, бо люди запитують, навіщо залишаю такі довгі рукава. У мене формування йде із зміщеною зоною плодоношення. Тобто один кущ плодоносить над головою іншого куща. От як ви бачите, з цього куща рукава виходять. От між кущами йде центр. Це тут, де рукава починають плодоносити. Ці в цю сторону, з цього рукава в цьому місці починають в цю сторону над головою іншого куща плодоносити. Я бачу в цьому перевагу таку, що, от як ви бачите, рукава вже майже лежать на землі. Їх пригинати дуже легко, їх, майже сказати, з проволоки тільки відв'язуєш, і вони вже лягають на землю. При укритті зовсім немає ніяких проблем укрити. Коли ж формують кущі із плодоношенням над самим кущем, над головою, то ці рукава йдуть під більш прямим кутом до самої проволоки, і потім їх нагнути до землі досить таки важко. Тому я перейшов на формування із зміщеною зоною плодоношення. Як ви бачите, ну, у мене також ізначально кущі неправильно посаджені, тому що перший кущ, або як його ще називають нульовий, він должен садитися біля першого стовпчика в цьому місці. Вже деякі кущі я садив саме біля стовпчика перший кущ. І виходить, він перший кущ нульовий йде в цю сторону і починає плодоносити над головою цього куща. Ці рукава із цього куща доходять і починають плодоносити над нульовим кущем. І так пішло, пішло, і в самому краю ряду також повинен крайній кущ бути біля стовпчика в кінці ряду. А це буде повністю правильна посадка під таке формування. Але все рівно в мене досить таки непогано виходить укривати. Також немаловажно, щоб між кущами було Ну, ідеально 3 метри. Тоді взагалі це формування відбувається чудово. Якщо кущі будуть посаджені більш близько, то вже рукава так полого не розмістиш. Вже вони все рівно будуть йти під, скажімо, прямішим кутом вверх. Хотів показати, що немаловажно. От у мене на цій шпалері між проволоками всього 20 см. Для чого це зроблено? От буває, наприклад, іде одна лоза або десь мороз виморозив якісь бруньки, або просто випаде. І що ж тоді робити? А навіть з однієї лози я спокійно можу пускати одну лозу на ту сторону шпалери, одну лозу на цю сторону шпалери. І в мене все легко заповнюється. Коли ця відстань більш велика, то вже важче підв'язувати на дві площини. Так що якось так, такі поради. Кому сподобалось і він хоче також перейти на таке формування зі зміщеною зоною плодоношення, користуйтесь. Ось як ви бачите, вже на цьому ряді от іде перший кущ, а нульовий кущ. От уже посаджений в цьому році. Ну, правда, обрізаний на зворотній ріст. Ось як ви бачите, напроти майже стовпчика. Це правильна посадка під формування зі зміщеною зоною плодоношення.